Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про інжир. Свої інжири я вирощую двома способами. У траншеї, в такому заглибленні. От перед нами інжири. Хто слідкує за моїми каналами, бачите, що коли я робив накриття, коли я міняв зимове накриття на весняне. І зараз я поспішив відкрити тунель, але тунелі були от такий тунель, як на овочі, такий самий було накрито, інжири накриті агроволокном, 50-кою. І сьогодні вже я розкрив, зробити ревізію і дивлюсь, що треба вже робити прорідження пагонів. Свої інжири я формую горизонтальними кордонами. Отак от при землі розкладав пагони перші роки паралельно землі, потім їх врізав і щороку на ріжок вирізаю. І зараз буду вам показувати, яка густота буде в мене. Буду зараз нормувати пагони на своєму кущі. Можна сказати, що буду й нормувати врожай, бо коли залишити оці всі пагони, які от дивіться, як він кинув, то тут буде дуже багато пагонів, дуже буде всипано все інжиром. Інжир буде дуже пізно достигати. І так як я вирощую свій інжир в Тернополі, в нас сума активних температур мала, і більшість інжирів, коли не робити нормування, він просто не достигає. І шкода, тоді входить вже зима і викидаємо ті пагони, ті інжири. Значить, дивіться, от я на кожному рожку буду лишати, от ми маємо рожок. Ми робили, я буду лишати по два пагони. Тобто все лишнє, яке йде. А ще забув сказати, що перш чим починати цю роботу, треба обов'язково по техніці безпеки захистити свої руки від молочка інжиру, бо зараз сьогодні сонячно і можна отримати опіки. От у нас був рожочок, і я на тому рожкові лишив два пагінці. Подивимося далі, як воно буде. Може, прийдеться навіть лишити один пагінець. Самий потужний. От у нас оцей верхній, самий потужний, він лишається. І на заміщення йому ще лишив, на всяк випадок. Йдемо далі. Те саме. Оті, що знизу йдуть, Ті, що загущують, от я на кожному рожкові лишаю по два пагони. Тут багато накидано. От дивіться, який був до прорідження, який буде після прорідження. Тут так само забираємо, забираємо, лишаємо два пагони. Тут ми маємо три пагони, один забираємо. Тут я лишав оцю гілку, лишав на бребу, але нічого воно не зав'язалось. І зараз візьму сікатор, просто виріжу, щоб воно отакого не було. Йдемо далі до рожка. Зараз працюємо з рожками. От було тут 4 пагони, навіть 5 пагонів ще знизу. Лишаємо 2. На цьому рожкові один, так його лишаємо. Тут 3 пагона, але один потужний, два менші. Тут два пагони, так лишаємо це, ще два виловуємо. І тут у нас іде з голови куща буде саженець. Тут три таких пішло відростки, їх тоді пізніше відкопаю і буде тут все, що починає. І от ми десь процентів 50 своїх пагонів інжира ми виломали. Воно ще буде відбивати із спящих бруньочок, але ми будемо також те виломувати. Це в мене умовний тернопільський. Він дуже себе гарно зарекомендував. Вже третій рік це вони в мене. Дивіться, дуже мають силу росту потужну. І гарно себе показав. От бачите, я ставив приманку для мурах. Отут було гніздо мурахів. Буквально за 2 неділі мурахів не стало. Накормили вони свою царицю цукром із приманкою, і сім'я пропала. Йдемо далі. Ну, щоб не затримувати вашу увагу, от так само хочу показати на бребу. А ні, ось одна є. Одна є. Маленька бреба. Зараз, зараз.
Але за одної бреби тримати такий пагін немає змісту, я його зараз виріжу. <clears throat> І на початку відео я говорив вам за комбінованим способом, як вирощувати. Зараз на секунду перейдемо до кущів, які ви теж, хто слідкує за каналом, бачите, я виносив їх з теплиці. І от дивіться, зараз я за сонцем буду фотографувати. От дивіться, які вже бреби. О, і ще й гарна кількість. Тут 5, 6. От на кожному пагоні є по 3, по 4, по 5. По 5 таких плодиків. І то я вам скажу, плодики вже гарного калібру. О. То отак у відрах можна теж, щоб мати на бребу, бо коли вирощуємо горизонтальним кордоном, тобто ми вирізаємо всі однорічні пагони, лишаємо тільки на основний врожай, то бреби практично немає. А щоб поласувати бребою, можна посадити 2-3 кущики отак ось у відрах і мати вже десь кінець червня, початок липня, мати урожай. Вернемось знов до нашої грядки. Роблю я прорідження пагонів. Потім, вже коли відкрите агроволокно, зроблю ще гарний полив, бо сюди волога є, але я кажу, при нагоді можна ще додати, вода у бочках є дощова, бо в таких тунелях воно скапує вода, не попадає туди. От один з недоліків, що таке треба поливати. І знов накриваю свої кущики до того часу, поки вже пагони оці однорічні оці пагони не будуть впиратись в агроволокно. Це буде десь в тому році я відкрив 4 червня. І вже у пазухах листків були зачатки фіг. І урожай на початку вересня, можете продивитись мої попередні відео прошлорічні, я вже мав спілі фіги. Так що цей метод дієвий.
На заході України, коли у нас сума активних температур мала, але все рівно таку екзотичну культуру, як інжири, можна вирощувати. От і вся інформація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава! Ставте вподобайку, кому сподобалось відео. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавої інформації. Зараз готуємо <clears throat> грядку для посадки вже основної продукції. Тут перець, баклажани. От бачите, до того ми виростили отаку редиску. Редиска сорт Селеста. Чудовий сорт. О, зараз все виполюємо. О, дивіться яке. Сьогодні в нас 10 травня. Практично ми вже десь 10 днів <clears throat> смакуємо редискою. Ну, а зараз вже піде основна виборка і будемо висаджувати на цю грядку. Я буду висаджувати помідори, бо в тому році був перець і баклажани, <clears throat> а в цьому році будуть помідори. Дякую за увагу. До слідуючих зустрічей.